Приймальний записатися до нього на прийом.
Підняли? Піднімайте кіпішу, теж кіпішу.
Є прийомні дні, читайте уважно прийомні.
Це вже не равенство.
Послухайте, послухайте.
Це вже не равенство. От він там зразу за оцю людину.
На сьогоднішній день, от я зараз викликав поліцію.
Ну.
Я не можу на сьогоднішній день пройти, наприклад, до канцелярії інфозапит подати.
Запит на публічну.
Запит на публічне – це не звернення громадян.
Де у вас зареєстровано? Де у вас відділ прийому запиту?
Це не звернення громадян.
Я хочу особисто з рук в руки передати. Де?
Я вам дала вхідний номер.
Тут оцей кончений.
Ви мені дав заяву, я вам дала вхідний номер.
Я хочу запиту, я цивільний.
Як, де ваш запит?
Я піду усний і слів е,
Усний запит може бути поданий усно, в усній формі.
У нас є гаряча лінія. Заходьте на сайт, є
Це є,
Ні.
гаряча лінія двісті
це,
Це, це, є, рі- це є різновид.
вісімдесят чотири тридцять чотири тридцять дев'ять.
Це є різновид. А я хочу. й- Це
це його право,
Телефонуйте, і ми
моє право.
спосіб, спосіб звернення з запитом на
запишемо вашу, да, що ви ще хочете?
Спосіб.
доступ – це право громадянина.
Я хочу з уст в уста передати, щоб службовець переніс.
А ще й надиктувати.
Надиктувати з голосу, не в телефон, а фізично, глаз до глаз. Де? Де це місце?
Який глас, який глас? Я не зрозуміла.
Мій глаз, глаз службовця.
Ми розглядаємо тільки в письмовій формі ваше звернення.
Як це?
Ви такі самі, як і всі, по закону живете.
Ну.
І маєте розглядати по закону, в тому числі усні.
Прийміть документи оцієї людини вже.
Якої людини? Хай людина телефонує керівництво, ми в неї приймемо.
Ось.
А, зараз я зателефоную, не питання.
Керівництво за вас мені дало вказівку, я прийняла.
А чому тільки за нас?
Сказала, тому, тому що в нас сьогодні не приймальний день.
Ми ж всі однакові. Я вам не вірю.
Я, я вийшла, ви були вдвох.
Я не вірю в цьому, у цій писульці і вашим словам.
Кажу, шановні молоді люди, давайте я вас прийму документи. Я прийняла, дала. Я не маю права, в мене стоїть камера, знімає, розумієте?
Ну, на, нас не влаштовує. Дивіться, дивіться, нас, нас не влаштовує те, що до нас приймаються якісь виключення, ми такі ж самі люди, як і ці. Да? Ми однакові всі.
Вони такі самі, як і ви.
І ми, ми, і да, да, да.
І я така сама, як і ви, да.
Але від по той бок, ви зараз на службі за наш рахунок, а ми по цей бок, по цей бік барикад.
Ну, у мене... Щас я прийду. Хорошо,
Розумієте? Ми по, по, по різні боки барикад. Ви виконуєте вказівки формату А чотири листочка білого, а я виконую вказ... тільки закон. Я тільки законом керуюсь.
Шановний, я виконую інструкцію, яка прописана.
Вона для вас.
Я державний служба. Да, для, для...
Для вас. Но не для нас.
Ну, при чому тут ви? У вас є ваше право, телефонуйте, я вийшла, вас прийняла.
Ну ми не повинні виконувати це. Ну мені пообіцяли, що вийде начальник юрвідділу.
Керівник.
Не вийшов. А замість цього прийняли заяву. Получається, мене підкупили, щоб я йшов додому. Правильно? Ну правильно?
Ну, десь так. Мені треба сідати і обробляти документи. Ага, хорошо.
Да, ми зрозуміли. Ви, ми все ці матеріали зараз чекаємо.
Вас влаштував номер? Вас влаштував номер?
А, ні, нас не влаштовує такий підхід вибірковий, нас не влаштовує ось ці пісульки. Время пісулек закончилось. Якщо по закону, давайте розбиратися, де, де в Мін'юсті реєстрація цього порядку прийому, який до нас застосовується. Де, де реєстрація в Мін'юсті? Все, кіно закончилось.